Отче Василь, скажіть, як відноситися до екзорцизму? Дійсно цікаво почути вашу думку, щиро дякую. Якщо ви хочете просто поцікавитися про екзорцизм, то я вам не рекомендую то. Бо тому що більша половина людей, одержимих злим духом, отримали, пустили його до себе за цікавості. Є таке гарне сучасне кіно «Екзорцист Ватикану». Знімається дуже такий любимий мій е, актор. І тому е, рекомендую. Подивіться кіно це. І ви поймете, звідки воно береться. І що це таке екзорцизм. Екзорцизм – це молитва на вигнання злого. Молитва наскільки просякнута святими речами, святими словами, святими словосполученнями, що диявол не має де навіть розвернутися. Вони йому не дають місця присутності. І священникам навіть не можна читати із-за любопитства, за цікавості молитви екзорцизму. У старому требнику Петра Могили так було і написано. Перед тим рубрика «Да не дерзновет єрей заради любопитства просто читати то, ті молитви. Бо тому що вони дуже сильно безпокоять злого духа. Знаєте, от представте собі, ви маєте таку собі кімнату, де складаєте свій інвентар, літню таку, таку собі комору, так? І в тій коморі оси зробили собі гніздо або шуршуни. І ви так заходите туди тихонько, щось там взяли, ти тихонько вийшли. Я так розказую, бо у нас так було. Але представте собі, що ви заходите туди, берете віник і починаєте махати, подбити по тим гнізді. Розумієте, ці шуршуни вилітають, що буде з вами? Ну, як мінімум, вони вас покусають. А як максимум, ви можете і померти, бо тому що якщо оцей шершун, якщо їх два-три вкусить, по-перше, дуже багато яду, дуже сильний яд, і можна померти від анафілактичного шоку. Розумієте, що я маю на увазі? Не читати екзорцизм просто так. Це махати віником перед гніздом шершунів просто так, щоб поцікавитися, що вони будуть робити. Не треба. Лишіть це спеціалістам.
А спеціаліст, бачите, як бджоляр підходить до, до вулика? Він має такий капелюх, має тут сітку, він тут пшикає тим димом, ще там, він знає, що брати, бджоли літають, його не кусають. Та це називається професійний підхід. І священний екзорцист, це так собі, знаєте, можете представити, як бджоляр від бджіл все рівно себе захищений. Але буває, що бджоляра бджоли теж кусають. Так же само, як і священники-екзорцисти. Це дуже небезпечна і дуже складна процедура. Тому поняття екзорцизму, якщо ви не знаєте, то слава Богу, що ви нічого про нього не знаєте. Дай Бог, щоб і не знали. В свій час церква була, якби відійшла від того всього, але ми бачимо, що цей недух нікуди не дівається. Хоча, правда, дуже багато, дуже багато людей, яких приводять, значить, на ізгнання бесів, як вони тут говорять на Сході, так? Дуже багато це чисто психосоматика, психічні захворювання. Бо для того, щоб визначити, чи то людина одержима, існують певні прийоми. Я вам розказувати не буду, бо вам не треба.